Трагічна загибель підлітка у кар'єрі, патронатні родини на Вінниччині, дрони від ветерана військового. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Трагічна смерть підлітка у Гайсинському районі. сімнадцятирічний хлопець разом із своїм товаришем впали у десятиметровий кар'єр. За межами села Мар'янівка був недіючий кар'єр. Там хлопці прогулювались увечері. Як діти опинилися в урвищі, з'ясовують під час слідства. Один із підлітків зміг вирватися із глибинної пастки, і його відразу передали бригаді екстреної медичної допомоги. А от його товариш загинув на місці від отриманих травм, повідомляють в головному управлінні Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Рятувальники нагадують про небезпеку закинутих кар'єрів і просять батьків та педагогів в черговий раз провести роз'яснювальні бесіди зі своїми дітьми та учнями. двадцять одне загорання в екосистемах ліквідували рятувальники Вінниччини. Горіли чагарники, очерет та сміття на площі майже п'ятнадцять гектарів. Ліквідувати пожежі ДСНСники виїжджали у Вінницькому, Гайсинському, Жмеринському та Тульчинському районах. Пожежники вкотре звертаються до громадян не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями, а також не залишати недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці. Договір про опіку над дівчинкою підписала патронатна родина з Турбова та голова громади. Вінниччина – одна із тих областей, які активно працюють над програмою патронатних родин, сімей, які тимчасово доглядають, виховують та займаються реабілітацією дитини, яка опинилась у складних життєвих обставинах. Сім'я Саєнків – переселенці із Донецька. У Турбові знайшли прихисток. Люди розуміють, як то залишитись без домівки, і тому вирішили дати родину дитині, мати якої позбавили батьківських прав.
Зі своїми потребами, зі своїм досвідом.
Сім'я Саєнків переїхала у Турбів два роки тому. Їх рідний Донецьк був під постійними обстрілами та окупацією росіян.
На жаль, щоб на те все вистачало вас.
І саме їх родина стала однією із перших на Вінниччині, які взяли під патронатне виховання дівчинку, мати якої позбавили батьківських прав. Ініціатором опіки стала саме мама Альвіна Саєнко.
Я не знала, що були обстріли. Да?
До мене це прийшло тоді, коли мої батьки почали цим займатися. Я це бачила на власні очі, я бачила, наскільки це важко. Я бачила, як вони переживали, як вони до тих дітей, вони дуже їх починали любити, потім важко з ними було дуже важко прощатися. Це у моїх батьків вже третій випадок, з яким вони вже дуже довго. Ну, я це бачила, ми це довго рішались, ми рішались на це, мабуть, років два-три. Ми тільки до того йшли. Ми то хотіли, то не хотіли, а потім вирішили, що це нам дуже потрібно.
Родина Саєнків переїхала до Турбова лише з кількома валізами, але місцеві допомогли знайти будинок та облаштуватись Саєнкам.
Ми маємо е, жити громадою. Е, Наприклад, себе я стараюся цим і робити. Все, що в нас відбувається в громаді, патронатні сім'ї, їм потрібно допомагати. Якщо в людей є бажання, то ми їм і допомагаємо. Якщо, ну, Всіляко підтримувати такі родини, бо ми ж розуміємо, що не кожен може впоратися з такими проблемами себе вдома.
У дві тисячі сімнадцятому році в Україні почали реформу інтернатів, поступово перетворюючи їх на школи, а дітям-сиротам давати можливість виховуватись у сім'ях.
Це черговий крок Вінницької області до покращення умов виховання дітей і до виховання їх в сімейних формах виховання. На жаль, якщо ми говоримо про те, щоб дитина не була в інтернаті, тоді має бути інше альтернативне місце, де має знаходитися дитина. І поки їй шукають сім'ю, або поки працюють з біологічною сім'єю на те, щоб вона покращила, взяла, відновила свою відповідальність, свої обов'язки, дитина має знаходитись в безпечному, в комфортному, в місці, наближеному до сімейного. От такою формою і є патронатна сім'я, яка бере патронат над дитиною, поки їй шукають родину, в якій вона буде виховуватися.
Родина Саєнків стала четвертою патронатною родиною Вінниччини. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина. Ще два відремонтованих тролейбуси «Вінлайн» курсуватимуть у Вінниці. Тролейбуси були зібрані фахівцями Вінницької транспортної компанії на базі депо. Вони низькополі із зручним салоном, обладнані пандусом та місцем, яке призначене для людей на візках та батьків з дитячими візочками. Вже цього року тролейбусів «Вінлайн» на маршрути вийшло сім.
Сьогодні вже виїхав тридцятий і тридцять перший тролейбус Вінлайн. Ці тролейбуси без автономного ходу, але загалом з тридцяти одного тролейбусу двадцять два тролейбуси обладнані системою автономного ходу, що дає змогу, власне, двадцять кілометрів проїжджати без контактної мережі і, власне, дозволяє нам більш широко розглядати маршрутну мережу міста, відкривати маршрутні маршрути, власне, там, де немає контактної мережі, як це було в мікрорайоні Академічний, як це було на хуторі Шевченка в минулому році. Всі тролейбуси Вінлайн, які збираються на підприємстві Вінницька транспортна компанія, вони низькопідлогові, це дуже важливий аспект. Власне, і Вінлайни, і Соляріси, і тролейбуси Богдан, вони, власне, і дозволяють нам зменшувати кількість застарілих вже ЗІУ, які не є низькопідлоговими, і збільшувати, власне, відсоток низькопідлогового і доступного транспорту і зручного для людей з інвалідністю. Кожен з тридцяти одного тролейбуса, власне, проводиться крупновузлова зборка силами і працівниками Вінницької транспортної компанії, тобто закуповуються окремі комплектуючі, як то кузов, як то система струмознімання, батареї, і потім вже додатково облаштовуються також системою електронної оплати проїзду, інформаційною системою, ну і, власне, вже приводиться до того вигляду, коли він виїжджає безпосередньо для обслуговування пасажирів на маршрутах міста.
Ветеран війни В'ячеслав Стражець, який з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів долучився до Збройних сил України, воював на Донецькому напрямку і там отримав поранення. Втративши руку, взявся за виробництво дронів. Робить їх чоловік разом зі своїм сином, виготовляє безпілотники, аби підтримати та допомогти своїм побратимам. З нами на зв'язку В'ячеслав Стражець, ветеран війни. Вітаємо!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, коли почали виготовляти дрони?
Ну, займатися почав, як ви сказали правильно, зі своїм сином, почав займатися вже рік тому. Ми, я, я почав вивчати цю тему вже півтора року тому. Зібрали з сином перший дрон, він вчився літати, я вчився збирати, я вчився його технології різні, що, що з чим скомпонувати. А на даний момент я не тільки з сином працюю, в мене працюють хлопці, також ветерани. У цій справі разом ми збираємо ці такі Angry Birds, як люблять всі називати їх, які носять корисні подарунки. В цій, в цій справі в даний момент мені дуже поміг Український ветеранський фонд, який надав мені грант на розвиток моєї справи, надав кошти, завдяки яким я купив обладнання, комплектуючі на першій партії. Велика подяка Міністерству ветеранів за їхню участь у даній справі.
Скільки вже вдалося виготовити дронів?
Ну, на даний момент ми виходимо на обсяг п'ятдесят одиниць на місяць, і так ми з кожного місяця стараємося відвантажити дану партію дронів. Різ, різного типу дрони, і, і, ті, і, і різної вантажопідємності, які вони несуть, і під, під різні, під різні типи задач.
Яка перевага ваших дронів, які виготовляєте, та яку роботу вони виконують?
Ну, всі, дані дрони, всі вони дрони еф пі ві, вони, ці дрони виконують, несуть корисне навантаження, це не розвідники. Вага їхня коливається від півтора кілограма і до трьох, в залежності від, від, констру-, від конструкції, від, від, від потреб. Також є дрони, які повертаються назад, несуть корисне також навантаження до трьох кілограм. А в основному всі дрони, які камікадзе, які використовуються в одну, в одну сторону.
Ви отримали грант від ветеранського фонду. На що підуть кошти?
Так, я отримав у жовтні місяці минулого року, виграв грант у програмі від Українського ветеранського фонду «Варта золоті руки», завдяки якому надали кошти на розвиток цивільної складової виробництва дронів. Було закуплено обладнання, три де принтери, комп'ютери, було облаштовано робочі місця для збірки дронів. Також було закуплено деяку партію комплектуючих для цих дронів.
І хочу також порадити всі, усім ветеранам не соромитися, відкривати свою справу.
А нашим гля...
З, з Українським ветеранським фондом дійсно легко працювати, там чудовий менеджмент, який допомагає розібратися у всіх тонкощах ведення бізнесу, написання бізнес-планів. Всім рекомендую.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був В'ячеслав Стражець, ветеран війни. Ейфелева вежа, місто на воді Венеція, старовинні замки та надзвичайні краєвиди, міста своїх фантазій зображає на полотнах Нікіта Кубарь. дванадцятирічний хлопчик має аутизм. У холі Вінницької міської ради відкрилась виставка картин «Запали місто синім».
Казковий світ зображає на своїх полотнах дванадцятирічний художник Нікіта Кубар. Хлопець мріє подорожувати, а поки місця своїх майбутніх мандрівок переносить на картини. Нікіта по-своєму бачить світ мистецтва. Хлопчик від народження аутист. Малювати почав з п'яти років.
Тут картини зовсім різні. Тут абсолютно різні. Нікіта зараз дуже хоче подорожувати, і він малює те, що він хоче побачити міста, місця, які він хоче побачити, але він їх знаходить в інтернеті. Зараз є інтернет, можна знайти, що хочеш. Ось він їх перевтілює на свої полотна.
На виставці юного художника представлено тридцять картин. Експозицію назвали «Запали місто синім», адже синій колір символізує аутизм. Вже десять років юних талановитих художників підтримує Вінницька міська рада.
Ця виставка проходить вже в десяте у нас в Вінниці. Вона є унікальною, тому що така виставка відбувається тільки в Вінниці. Вона має назву «Щорічна Вінницька міська виставка художніх робіт дітей з аутизмом та іншими інтелектуальними розладами». Вона проводиться зазвичай в холі міської ради.
Виставку «Запали місто синім» проводять у холі Вінницької міської ради, аби твори юного художника могли побачити якомога більше містян.
Вже десять років поспіль проходять такі заходи. Перерви були лише пов'язані з масовим ковідом, потім з початку війни, з початком війни, що ці заходи поставлені були на стоп і не проводились. Я вважаю, що ці заходи надважливі. Чому? Тому що це захід в першу, в першу чергу для дітей. Діти, діти, які талановиті, діти, які прагнуть чогось, чогось досягають і хотять, щоб їх бачили і хотять показувати свою майстерність в першу чергу пересічним вінничанам, так як в холі Вінницької міської ради буває дуже багато людей, і вінничани можуть бачити наших талановитих вінничан, не дивлячись на те, що ми запалюємо сьогодні місто синім.
Хлопчик дуже творчий, ми бачили, сьогодні відкрилася його виставка, і це показує, що кожна дитина, вона індивідуальна. І неважливо, які в дитини є проблеми з здоров'ям, але коли дитина творча, коли вона чогось бажає і десь допомагають батьки, десь йому, можливо, важко, але він виявляє свою таку Творчість показує, що все можна, головне бажання. І коли дивишся такі виставки, розумієш, що треба досягати чогось.
На полотнах Нікіти акриловими фарбами намальовані палаци Візантії, міста на воді, все те, де він мріє побувати. Картини юного художника може придбати кожен охочий, аби допомогти здійснити мрію хлопчика – подорожувати. Євгеній Овсянніков, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
На озеро біля центрального парку повернулись лебеді. Пара пернатих зимувала у Вінницькому зоодворику, і вже з настанням тепла їх перевели на озеро, що знаходиться біля входу у парк Леонтовича. За час їхньої зимівлі робітники парку відремонтували та утеплили каркасне гніздо. Зараз вінничани можуть помилуватися як лебедями, так і їхніми сусідами – черепахами, качками та рибами, що мешкають у тій же водоймі. Робітники парку нагадують, що тварин категорично заборонено годувати хлібом. Лебеді харчуються рослинами, рибою та спеціальним насінням.
Їх годують зерном спеціально, там, е, е, потім те саме, кульбабками, е, травичкою різною. Е, Але не можна кормити хлібом. Хлібом, чіпсами, тому що вони можуть загинути.
Вони мені дуже подобаються. Я б сказав, що вони для мене значать навіть приход весни. Тобто дуже подобається приходити сюди якусь таку перерву, яка видається не на довгий час, і милуватися цими чудовими створіннями.
Кожен рік приходимо, провідуємо їх. Радують око прийти подивитися. Що ні? Дуже гарно. Ми довольні, що в нашому, як то кажуть, місті є таке озеро, на яке можна прийти, подивитися. І з дітками люди гуляють, і так дорослі теж приходять, мають позитивні емоції. В теперішній час дуже це, як то кажуть, корисно.
Це була уся інформація на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь телеканалом Вінниччина.